Головні висновки із книги «Ні си». Автор Джен Сінсеро. Якщо хочеш дізнатися, як думки впливають на наше життя, як позбутися страхів і припинити згадувати старі образи, тоді книга «Ні си» саме те, що тобі й потрібно. Головний слоган даної книги звучить так: Будь впевнений у своїх силах і не дозволяй сумнівам заважати тобі рухатися вперед. Отож, ми приступаємо до розбору головних висновків із книги. Пункт номер один. Життя твоєї мрії вже існує. Подумай про те, що гроші та посади, які ти хочеш отримати, вже є. Твої майбутні ділові партнери та друга половинка вже десь живуть. Будь-який досвід ти теж можеш отримати цієї самої хвилини. Все це вже на тебе чекає. Хочеться якнайшвидше забрати все це, правда? Тримай цю думку в голові, а краще повісь на видне місце у вигляді саморобного плаката. Нехай вона мотивує тебе. Пункт номер два. Шлях від думки до реальності. У книзі «Ні си» я знайшов одну цікаву формулу. Наші думки переростають у слова, а слова на переконання. Після цього ми робимо вчинки, які через час стають звичками, а звички, які ми здобули, формують нашу реальність. З усього цього виходить, що думки безпосередньо впливають на наше життя. Так, це саме так. Ось чому дуже важливо їх фільтрувати. Пункт номер три. Вибачати значить здобути свободу. У кожного з нас у житті були моменти, коли з нами чинили несправедливо. Але якщо зберігати цю образу десь у собі і часто згадувати про неї, від цього буде гірше тільки тобі. Уміння прощати означає поставити гарне самопочуття вище за бажання бути правим. Так, пробачати кривдникам непросто, але коли ти відчуваєш, що ти сильніший за свою образу, гнів і біль стане набагато легше. Повір. Прощати – це не завжди означає мати щось спільного із цією людиною. Це означає відпустити цю людину і жити далі своїм життям. Пункт номер чотири. Зосередься на хорошому.
Коли ти мислиш позитивно, хороші події у твоє життя приходять частіше. А коли ти впускаєш у себе заздрість, занепокоєння, невпевненість у собі, хорошого чекати не варто. Такий закон енергії. Ти сам вибираєш, чим наповнити своє життя. Щоб у ньому зустрічалося більше позитиву, спробуй розпочати з побажання доброго дня оточуючим. Говори це продавцям у магазині, друзям чи колегам на роботі. Головне, щоб побажання було щирим. Це додасть енергії позитиву, і ти притягуватимеш до себе таких же позитивних людей. П'ятий пункт. Дивись на страхи у дзеркало заднього виду. Даний висновок можна розтлумачити так. Згадай один зі своїх старих страхів, від якого тебе аж трясло, і запитай себе, чи так він жахливий для тебе зараз? Вже не дуже, правда? Це означає, що нинішні страхи в майбутньому стануть для тебе такими ж дрібницями. То навіщо чекати? Подивися на них із майбутнього. Для цього не обов'язково мати машину часу. Досить просто уявити, що ти давно впорався з тим, що тебе лякає. Як тільки ти це зробиш, страхи та труднощі втратять свою страшну та подавляючу силу. Спробуй. Пункт номер шість. Не думай про те, що про тебе подумають інші. Якщо весь час думати про те, що подумають інші, просто будеш стояти на місці. А коли ти чогось хочеш, але сумніваєшся, дай відповідь на три простих питання із книги ні си. Перше. Чи дійсно я хочу бути, робити, мати це? Друге. Чи поведе це мене шляхом, яким я хочу йти? І третє. Чи нашкодить це комусь іншому? А головний висновок із цього пункту – якщо ти насправді чогось хочеш і впевнений у своїх силах, значить роби. Не треба просити у всіх поради і тим більше не варто думати про те, що скажуть про тебе інші. Сьомий пункт гласить: глянь на проблему під іншим кутом. Ми часто стикаємося із проблемами, але що, якщо частина їх може бути надуманими? Щоб це визначити, Джен Сінсеро у книзі ні си дає ось таку пораду. Напиши свою проблему на аркуші паперу, подивися на неї уважно, а потім спробуй переформулювати так, щоб отримати рішення. Наприклад, до фрази «мені важко спілкуватися з новими людьми» додай «бо», «чому», Так ти побачиш можливі дії, які перетворять проблему на вирішений недолік. Пункт номер вісім. Переглянь закарбовані переконання у своїй підсвідомості. Далеко не секрет, що усі твої переконання залежать від твоєї підсвідомості, в якій накопичувалася інформація протягом усього життя. Але те, що в нас заклали з дитинства, не завжди правильно. Навіть коли ти виходиш за межі своїх звичних дій, твої старі переконання все одно залишаються з тобою. Ці непомітні, але важливі моменти можуть заважати твоєму розвитку. Переглянь їх. Шлях саморозвитку дуже важкий. Він вимагає постійної дисципліни та мотивації. Але завжди, перш ніж опустити руки і здатися, обдумай ці слова із мого вірша, якщо ти здаєшся. Якщо я здамся, краще не буде. Якщо змирюся, легше не стане. Слабкого життя забуде, сильному нове настане. Немає ніяких завтра, є лише сьогодні. Будеш зволікати, прокинешся в безодні. Тепер ви знаєте, як бути впевненим у своїх силах і не дозволяти сумнівам заважати рухатися вперед. Від себе скажу декілька слів, що це нова рубрика, яку я вирішив запустити помимо віршів, тому дуже прошу, пишіть свої думки в коментарях, а також пишіть свої побажання, яку наступну книгу взяти на розбір. До речі, цю книгу мені порадили в коментарях, тож дуже дякую за таку пораду. Усім бажаю успіху та до нових зустрічей!